Всім привіт! Ми з України. Сьогодні 27 лютого і нарешті погода дозволяє провести випробування щепоріза, який вже давненько зроблений, але мінус 15 ночі сьогодні був. Зараз після третьої години вже десь маленький плюсик, так що можна попробувати і показати, як працює. Значить, налаштував, щоб тирса чи щепка летіла прямо у прицепчик. Високувато, правда, кидає і дуже далеко, так поставив упорчик. Ну і ще трошки розкажу, що в мене вийшло. Значить, виходить, що оберти на валу получаються у 2,4 рази вищі, ніж оберти самого двигуна. Як висчитував, то тут збільшуються оберти ВОМа у 8 разів, а оберти ВОМа від обертів двигуна у 3,3 рази менше. І того виходить 2,4. Тобто, якщо я зараз буду працювати, і воно такі оптимальні оберти 1200, 1300, це буде 3000 обертів <clears throat> на валу. Щепа мені потрібна, ще раз нагадаю, хто не дивився мого відео, що для чого я роблю. Для того, щоб використовувати щепу як органічне добриво, тобто на підстилку, також в компост можна заложити, ну і як наповнювач для навозу. Зробив ще для того, щоб попихати, вдруг сам що не получатиметься, отакий попихач із упорчиком, щоб не заходило аж у ножі, ось до упора і все. І попхав, що там залишиться, ну так, на всякий випадок, вдруг буде потрібно. Так що зробив отаке ще. Ну а зараз завожу, ставлю 1200-1300, десь таких оборотів, і показую, як буде працювати. Значить, буду пробувати прості сиренькі гілки, а також взяв сухих гілок, вони там вже років 5 валялися ще з попередньої вирубки, хтось тут поставляв, і їх також використовувати. І також хочу ще, і задумка така є, щоб використовувати кукурузу, подрібнювати і використовувати її як підстилку. Тому що зараз солома в основному залишається на полі, як по notill, та й так багато всі оставляють, тому що худоби такої немає, а підстилки вже й здорово й не знайдеш. Послідня ціна, я чув, що на тюк соломи 50 гривень, так що дуже не розженешся. А кукурузи зараз багато хто і сажає спеціально, щоб, ну, картошки менше, того всього, а кукуруза таки і не куплять. Для хазяйства люди держать. І городи багато позасаджувані, так що, якщо що, можна навіть людям допомагати в уборці кукурузи, щоб очищати город і собі використовувати як підстілку. Думаю, вона набагато буде ефективніша, ніж солома, потім вже ж подріблена, і навозчик получатиметься Дрібненький, сипученький, так що удобно його використовувати. Значить що, зараз завожу і, бо не вмію монтувати, одним тим кадром і знімаємо, показую, як воно і що працює. Начинаю з сирого. Зараз буду сухе кидати.
Пробую кукурузу. Зараз виключу і покажу, яка щепа вийшла через паузу. Так, ну що, випробуванням задоволений. Тяне сиру дуже хорошо. А отакі оце кидав трошки перетрухші і хуженько, бо воно ламається і хуже затягує. Кукуруза теж не дуже подрібнюється, ну тяне. Отак, це десь мене тут 1,5 метра, мабуть, до цього. Падає і вниз, і через верх, ну, листки остаються. А сюди, де дрібніше, ну, коротше, треба ще попрацювати над тим, що прямо кидало, хоч і униз так подвід нормально, а і вверх, і той. А тут що виходить? Отака ближче ж дрібненька, отака виходить щепа. Ну, для того прекрасно. Це листки із кукурузи. А так подрібнення, в принципі, я задоволений. Дуже як тяне сире. Ну, хоч навіть і отакі попадатимуться дрібненькі, трошки дліншенькі. Ну, я думаю, в навозі, у мульчі, у цьому вони будуть дуже хорошо йти. Так що задоволений. Так ось складує. Він б'ється аж далеко. Кидає метрів 5, мабуть, якби не стояв. Так от цього б откидала от отак. Отакий получився в мене щепоріз. В попередньому відео підписник Богдан Коваль порадив мені зробити, щоб тут зауження було, не так розкидатиме. Ну, я зробив і ще зробив оце ж такий подвід гусачок, щоб направляв, куди падать. Ну, він на двох болтиках і регулюється вверх, вниз. Хоч униз і направив, а кидає дуже високо. Може, ще тут нижній трошки треба, щоб менше розкидало, а більш одної йшло потоком одним. Оце таке. Отак вийшло. Отак він до трактора получається по габаритах. Тут теж не виходить за габарит, так що їду нормально, прицепне працює. Одноосний свій прицепчик прицепив, поставив і, в принципі, можна трудитися. Ну, скільки тут я потрудився, ось, може, 20-літрове відро чи скільки і є, перебило, скільки мусора, чи не мусора, а гілок перебив, і вийшло це скільки. Це вже таку продукцію можна використовувати. Така в мене ідея. І оце отакий получився щепорез. Ділюсь своїм досвідом з підписниками, з глядачами. Так що, думаю, багато кому сподобається. Поставте, будь ласка, лайки, це збільшить Перегляди. Ну, а перегляди збільшить, значить, більше аудиторії побачить, може, хтось використає і мою ідею для себе, тому що, я думаю, знімаю те, що актуальне. Отаке віконечко. Вроді би понадобилась і ця, можна попихати. Це не все зайшло. Упорчик донизу і впирається, далі не дає у тому. Ну, це для техніки безпеки. Може, коли понадобилося, так, в принципі, нормально. Отак працює. Так що випробуванням задоволений. Трактор працював на оптимальніших, мабуть, обертах 1250, оце якраз 3000. Якщо 4 дати йому тисячі, ну, я думаю, може, навіть і не потрібно, працює на цих гарно, не насилується трактор, ну, в оптимальному. А так, як 4, так туди вже десь 1600-1700 треба. Отаке сьогодні відео хотів поділитися цим. На цьому всім миру, добра і благополуччя. До нових зустрічей.